Господи Боже наш, Ти вислухав Моїсея, коли Він до тебе підносив руки, і народ Ізраїльський зміцнив намелекитян, Озброїв Ісуса на вина, на битву та повелів Сонцю спинитися. Ти і нині, владико, почуй нас, що молимось до тебе, Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови Його справи, примнож славу Його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди, піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх, усьому охороняє. тим же Кому судив ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної твоєї відплати подай Вінці ціни тління, бо Твоя є влада, царство і сила, і від тебе допомогу всі приймаємо, на тебе надію покладаємо, і Тобі славу вас Отцю і Синові, і Святому Духові. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.